Доброго ранку, ми з України. Зараз 5:30 утра, я вже не сплю, я вже прийшла в офіс перевірити температуру повітря. Каву заварила. Взагалі полюбляю ці весняні ранки. Сьогодні похмуро, сонця немає. На дворі плюс 5. Сьогодні у нас 24 березня. Зараз подивимося, скільки тут у теплиці температура повітря. Люблю ранки за те, наблюдати, спостерігати, як прокидається природа. Мої дівчата воно вже квокчуть, я їх уже покормила. Мої котики вибігли мені назустріч, теж просять їсти, вже покормила. Ну, чоловік зараз стане, вигуляє нашого собаку. Ви бачили його на каналі, ми його дуже любимо. Вчора я побачила перших шпаків. Я так зраділа. Ну, те, що йде в Україні війна, це дуже прикро. А прикро ще тому, що в мене майже вся родина там, на фронті. І дуже важко чекати. Дуже. І дуже страшно. Але життя триває. І вони там стоять раді того, щоб ми тут були спокійні. Мені сестра все время каже: живи сьогодні, не відкладай на завтра. Тому доброго ранку, ми з України. 5:30, ми вже на ногах. Хто мене розумною називе? Мені сьогодні вночі на роботу, а я вже по теплиці шастаю. І так, значить, треба подивитися, яка температура зараз у нас в теплиці. Зараз я покажу вам термометр. Ну, на термометрі плюс 6. Багато хто мені задає питання, чи не рано я винесла помідори в теплицю. Ось я їх кутаю на ніч. В мене просто вже в хаті немає місця, тому приходиться виносити. На ніч отак закутую. Ось вони у мене накриті. Там під низом плівка. І ось вони так у мене тут ночують. Ну, під плівкою плюс 7. Нормально. Зато вони в мене будуть загартовані. Треба полити. Ось вони. То ще сходить, мабуть, треба ці ящики, які посіяні, забрати в хату. А те, що в хаті посходило, винести сюди. Ось воно у мене.
Це стоїть солдат, як ото солдатики стоять гарні такі. Сходи гарні, капуста пікірована. Ось гарно. Стоїть стовпчиком. Пополивати тільки все потрібно, бо все сухе. Так, що в мене тут? Газанька. Дуже гарно. Пікірована. Тут у мене на пророщуванні стоять ці, як їх, господі, жоржинки. У мене їх небагато, я їх трохи запорола. Переїзди туди-сюди, вовремя не викопала, вовремя не перебрала і сталося трохи. Ну нічого, розведеться ще раз. Пройшов тиждень з моменту, як я посіяла свою айстру, і ось чудо, вона сходить. Це те, що я вам обіцяла, зійде дуже швидко, якщо полити, майже кип'ятком, тобто дуже гарячою водою. Можна не стіснятися. Ось вона почала сходити. Зараз ось маленькі сходики вже є. Це бур'ян. Це бур'ян. А ось айстрочка. Зараз покажу. Ось. Ось. Оце вже айстрочка. Вже такі рядочечки ось. Зараз, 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 зараз. Ось. Ось оце рядочок, це вже айстрочка. Ось. Наклюнулася. Буквально через пару днів тут уже буде видно їх більш рясненько. І так, на прохання моїх підписників, хочу сьогодні зняти ролик, як вирощувати віолу. Я хочу для себе посадити віолу в ось такий, горщик. В мене є отакий величезний, в нього війшло 2 відра ґрунту. Тобто, якщо ми хочемо виростити віолу в горщиках, їх можна вирощувати в кашпо, то у вас ваш горщик не должен бути менше, ніж 5 літрів. Віола квітка дуже така вибаглива. Вона любить не будь-яку землю. Я для неї приготувала суміш землі, ґрунта звичайного з городу і купила ще для квітучих універсальний ґрунт для квітучих і змішала. Ну, просто дуже для мене дорого буде таку велику ємність наповнювати. Тому я зробила суміш. Ось у мене є у горщиках отака віолка. Ось вона червона і жовтенька. Я її буду садити. Я для цього роблю ямку.
Зараз я її проллю, потім витягну кущики і туди просто заглублю. Ось дивіться, я витягла, бачите, білі корінці? Оце такий великий корінь має оця квіточка. Ця теж дуже гарна, з такими корінцями. І щоб виростити отакі кущики, їх треба було висіяти ще у жовтні, в кінці вересня, у жовтні місяці. Тоді вона заквітує у вас у березні. Складність у віоли заключається у тому, що ця квіточка любить такі низькі, досить низькі температури. І за кордоном її вирощують більше не навесні, а більше восени. А у нас якось все навпаки, і цю квітку люблять купувати по весні. Ну, буде вона квітувати, якщо буде сонечко. Буде вона квітувати, якщо буде должний полив. Буде вона квітувати, якщо температура повітря буде не вище 25 градусів. Зараз на Україні таких температур влітку, ну, це неможливо. Тому вона впадає в спячку, як пропадає, а потім знову ви її можете наблюдати. Для того, щоб вона довше цвіла, квітла, її треба мульчувати цю поверхню. І після мульчування досить часто її поливати, прикривати від палящих лучів сонечка. Ось так ми ставимо її, ось так ми її підгортаємо. Нічого складного в посадці немає. Складність в умовах, які треба зробити, бо дуже багато людей жаліються, от посадила і воно пропало. Пропало тому, що десь не дополили. Хочете, щоб досить вона довго квітувала, посадіть там, де у вас протікає кран. Не садіть її отак, як я сажу зараз її в горщик. Садіть її в город, і там, де все время є волога. Посадіть її там, де є, вона любить сонечко, це сонячна квіточка. Ну, у нас таке зараз паляще сонечко, що краще від нього ховатися. Тому їй підійде навіть отакий досить змішаний день. Зранку хай буде сонечко, в обід, коли спека, щоб було трохи їй затінок, а тоді на вечір, коли спека спадає, теж нехай буде сонечко. І тоді вона буде довше квітувати. Ну, собственно, оце і все в посадці. Я тут іще хочу пітуньку так по краям посадити ампільну, і буде у мене така міні-клумбочка під моєю літньою кухнею.
Віола, маргаритка, примула – це квіточки, які складно вирощуються із-за того, що треба создати їм ці умови. Краще вже купити отак саджанцями, отакими вже досить дорослими, щоб їх тільки пересадити перевалкою. І так буде, ну, проще. Тому що насіння сходить в определенному ґрунті, при определенному pH ґрунта. Ну, тобто треба ці умови обов'язково соблюсти. Примула сходить при досить низьких температурах, і їй треба стратифікація. Насіння повинно бути обов'язково свіжим-свіжим. Ну, тобто, ну, дуже багато умов. Хто хоче собі отаку красоту мати, то проще купити от в таких уже, нехай виростить професіонал вам отакі уже кущики, а ви просто їх пересадите в те кашпо або на клумбу собі. І, ну, ви зрозуміли мене. Значить, підведемо такий підсумок. Треба зранку, хай буде сонечко, в обід її треба притінити, треба, щоб поверхня була волога, щоб їй все время хватало вологи. І треба підживлювати. Вона не буде квітувати без підживлення. Я використовую мастер 3 двадцятки, таке добриво, там все в рівних пропорціях. Цим добривом квітучі дуже гарно квітують. І от, собственно говоря, і все. Тому на все добре. Хочу вам побажати, хай ваші віолки квітують. Садіть, пробуйте, вирощуйте, хай вони вам доставляють радість. І хай все буде Україна.